Вітаємо всіх, хто натиснув на плей і готовий дивитись Ш-ТБ. Мене звуть Оля Безуля. Далі коротко про події твого і мого університету. Роки очікування, мільйонні суми, героїчні зусилля. І ось нарешті це сталося. В КНУ з'явився свій власний розкішний стадіон. Що ж не так з інформаційною підтримкою? Студентам про відкриття спортивної арени вирішили повідомити за два дні до урочистості шляхом посту на сторінці студентського парламенту. Трибуни заповнили курсанти військового інституту, зацікавлені жителі мікрорайону та студенти, що о п'ятнадцятій нуль нуль встигли звільнитись від навчання. Далі все за планом. Перерізання ректором стрічки, масовий флешмоб та матч між викладачами та збірною КНУ з футболу. Відкритим залишається питання, чи можуть пересічні студенти за наявності студентського квитка пограти на арені КНУ. Велике сакральне дійство найзавзятіших інтелектуалів Альма-Матер. В університеті розпочався чемпіонат «Що, де, коли». У першій грі участь взяли тридцять дві команди. Загалом же формат турніру доволі прозорий.
То есть будет четыре этапа, и лучшая команда по результатам этих четырех э, этапов и становится победителем э, чемпионата КНУ. Ну, на первом этапе э, вот сейчас тридцать две команды, плюс одна внезачетная, не с нашего университета. Ну, возможно, на следующем этапе команд будет больше или же меньше.
Організатори закликають новачків інтенсивно долучатись до інтелектуальної гри.
Но главное не бояться. В принципе, здесь вопросы, которые могут брать абсолютно все люди.
Шева запалює небо. Так поетично назвали, знову ж таки, благодійний флешмоб з запуску небесних ліхтариків на підтримку солдатів в ато. Суботній холод не став на заваді. Приємна музика лунала, дружня атмосфера на ямі панувала, ліхтарики купувались і в небо їх злетіло близько трьохсот. А для тих, хто підозрює організаторів у екологічній безвідповідальності і за нічною естетикою ліхтариків вбачає тільки гори сміття, ми попросили пояснень.
Ну, насправді ми передбачили такі можливі труднощі, тому ми запускаємо безпосередньо на ямі і вибрали саме таку локацію, де наші ліхтарики не зачіпляться за наші дерева <laughs> у студмістечку.
Напередодні сімдесят другої річниці створення УПА у Київському будинку офіцерів представили документальну стрічку «Хроніка Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок п'ятого». Допрем'єрний же показ відбувся в університеті Шевченка. Адже не обійшлось без фахівців з нашого вишу. Патриляк Іван, викладач кафедри новітньої історії України, став науковим консультантом фільму.
Не тільки Мельпомена, а й усі дев'ять муз на вершині Парнасу стоячи б аплодували спільному театральному дітищу філологів і істориків. Вистава «Орфей». Це треба бачити.
А давайте влаштуємо повстання.
Твого прихильника я знищу. Не переживай.
І чим же? Вашим смичком?
Я не хотів чинити сварки, але вже нікуди правди діти.
Де ніхто не приховував правди, так це за лаштунками. Про підготовку і труднощі, до прикладу, з розкладом студентів-акторів, хореографічними тонкощами та запам'ятовуванням тексту.
Брак часу. Ми ставимо виставу разом з Інститутом філології. Дві зміни, ми в другу, вони в першу. Інколи не виходило то в тих, то в тих, тому доводилось працювати з досить обмеженою кількістю часу.
Але тут вимога була те, що зібрати обмежену кількість людей, обмеж... які будуть танцювати, робити хореографічні па. А, і, мабуть, ось це було найбільшою проблемою.
Коли треба говорити за текстом, і кожного разу текст виходить трохи інший. Елемент імпровізації, ну так, ми професійні актори, це так називаємо, імпровізація.
Дякуємо за вашу увагу. Швидше вирішуйте, де святкувати День студента. Слідкуйте за нами на Ютубі, Фейсбуці та ВКонтакті. Новини ж стосуються кожного і Ш-ТБ.
Красивая телочка не касается каждого, а Ш-ТБ касается каждого. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. Не смотри под ноги, а смотри Ш-ТБ. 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 Ш-ТБ.